І він наверне серце батьків до дітей, і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям.
Бог знає все, що в серці в нас. Він бачить кожну нашу думку, Його любов нас захищає.
Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе. Він сказав їм: Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути у тому, що належить Отцю моєму? Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці у серці своєму.
Він поруч завжди, він наша опора.